Галерея «ІконАрт» презентує колективну різдвяну виставку у межах мистецького проекту «Від Романа до Йордана». Романо-Йорданівці – це колись семеро молодих львівських художників, а тепер значно більше. Вони об'єдналися, аби запропонувати львів'янам мистецькі сувеніри. Хочуть привчити людей купувати не китайський ширпотреб, а українські художні дарунки.
Основним меседжем нашого проекту є це, що ви можете собі додому дістати дуже гарний подарунок, дійсно український, дійсно мистецький і, що ще основне, не за великі кошти.
Цього разу різдвяна виставка згуртувала чотирнадцять художників. Кожен працює у різних техніках – від малярства на склі до скульптури, кераміки і живопису. А Олександр Бридніков відроджує втрачену техніку деревориту. Колись у часи без поліграфії з дерева вирізали кліше і з нього робили скільки завгодно відбитків ікон.
Наприклад, в містах там різних популярних, де були якісь чудотворні образи, образи там, ну, до, до яких ходили люди, хтось хотів, кожен хотів з собою забрати якесь зображення. Відповідно, ніякі фотографії, картин не було, це було дорого. І майстри робили такого, такі своєрідні інтерпретації того і продавали це на ярмарках.
Кожен автор відштовхується від народного малярства і церковного, і хатнього образу.
Можемо побачити, що художників є багато, кожен вносить у виставку щось своє, але основним залишається цей стержень народний, традиційний, традиційної української культури, який допомагає, власне, зберегти той святковий настрій і одночасно з тим додати йому вже якогось і сучасного звучання.
Експозиція буде доступна для огляду до Йордану.